З початку вторгнення, окрім волонтерства основного, да, ми стали займатися виробництвом магнітних екстракторів. На відео вказан магнітний екстрактор під назвою «Едельвейс». На даний час це самий потужний екстрактор, котрий ми виготовляємо та безкоштовно передаємо військовим медикам, цивільним медикам. Вони працюють на шпиталях, стабілізаційних пунктах і в цивільних лікарнях. На даному відео вилучається куля сім шістдесят два з плечового суставу. Едельвейс створений з нержавіючої сталі спеціальної. В ньому в рукояті знаходиться неодимовий магніт і дві насадки. Раніше ми виробляли декілька насадок, але хірурги зачасту пользуються, користуються саме двома насадками основними, тому ми їх і пустили в потік, інші всі прибрали. А от, тобто без насадок можна проводити діагностику, пошук уламків, а вже завдяки насадкам можна заходити в раньовий канал та діставати уламочки.
Ось все є.
Їми зручно працювати, ну, приблизно грам сто п'ятдесят разом з магнітом, до двохсот грам. Тобто вони легкі такі, дуже... Він працює, нагадаю, до п'яти сантиметрів у глибину. Якщо уламок глибший, тоді працюють торакальним під назвою «Білий янгол».
Работа белого ангела. Покажи на ИОПе снимочек. Вот. За предоставленный экстрактор «Белый ангел».
Він використовується при лапароскопічних операціях і при торакальних операціях. Важить він близько ста двадцяти грам, він також легенький, виконаний з полімеру, в ньому магніт працює напряму з уламком, ніде не тіряє його магнітна сила. Уламки дістає з легенів, з серця, з печінки і, в принципі, з черевини будь-які метали, котрі магнітяться. Тобто, звісно, що наші вироби – це не панацея від усього, тому що є уламки, котрі, там, наприклад, полімерні, котрі він не потягне. От. Але е, уламки зачасту десь приблизно вісімдесят відсотків вони магнітні. Тому наші вироби дуже в цьому допомагають, щоб їх діставати з тіл наших хлопців, дівчат, і цивільних, і військових. На даний час ем, По приблизним підрахункам, лише едельвейсів Ен п'ятдесят два та білих янголів на даний час вже більше вісімсот точно. Тобто ми кожного тижня мінімум відсилаємо від двадцяти до п'ятдесяти. Ну, по-інш, по-різному буває. Буває такий шалений наплив, що просто ми не встигаємо полірувати. І у нас два технологи є. Один з них Юра, він постійно жаліється мені, каже: Олеже, говорить, ти або нові руки мені приший, домовся там в Шалімова, <laughs> тому що я стираю, <laughs> коли полірую. Нова розробка від старої відрізняється, по-перше, конструкцією. Плюс ми використовуємо додаткове, окрім нержавіючої сталі, полімерні сплави. От. І, в принципі, саме основне – це серце цих приладів, це магніти, котрі ми, повторюю, замовляємо напряму з Китаю. Це батьківщина неодіму, тому що дев'яносто вісім відсотків цього рідкоземельного металу добувається в Китаї. Ми чекаємо, я думаю, через тиждень прийдуть нові магніти з Китаю, котрі виконані виключно за нашими кресленнями. Вони незвичайні, таких просто нема, тому що наші китайські партнери зробили саме з наших креслень. Ну, вони незвичайні. Я думаю, що вони будуть дуже класні. Я вже бачив, в принципі, як він повинен виглядати, той виріб уже в окончательному вигляді. От, я думаю, що буде дуже круто. Днями мені написав Борис Петрович Веденський, це головний травматолог Ю Ж Д Південної залізниці. Вот. І він також скидує нам відеооперації. І на моє питання, скільки він за останні чотири місяці дістав уламків, тому що саме чотири місяці тому ми йому передали декілька комплектів. Він сказав: Олеже, десь від півтори тисячі до двох тисяч уламків я вашим приладом дістав. Це лише один лікар. Я думаю, що в день приблизно біля сотні операцій нашими приладами виконуються.